Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Данк сезон FIBA три на три офіційно завершився, і зараз є невелике вікно перед наступною гучною подією, про яку, я думаю, ви вже чули, а саме телевізійним проектом Dunkman. Це, по суті, продовження Dunking, тільки з іншою назвою. У ньому взяли участь сорок одних із найкращих dunker світу, а судили їх дуже відомі імена з N B A, але про це трохи пізніше. Сьогодні я хочу розпочати рубрику, у якій я буду разом з вами згадувати легендарні контести або просто хороші контести з минулого. Ми зануримося в ту атмосферу і зможемо порівняти її з сьогоднішнім днем. Цього разу мені захотілося поговорити з вами про легендарний Quai п'ятдесят чотири. Протягом багатьох років на цьому корті стрибали найкращі dunker світу, і Ейфелева вежа могла побачити божевільні данки, адже майданчик майже завжди встановлювали прямо перед неї. Навколо цього конкурсу завжди існувало безліч легенд, як від самих учасників, так і від організаторів чи людей, наближених до них. Наприклад, кілька років поспіль ходили чутки, що dunk contest судитиме сам Майкл Джордан, але щоразу це були лише чутки. Джордан безпосередньо спонсорує цей захід, і навіть без нього на корті за суддівським столом завжди сиділи легенди світового basketball або популярні особистості сьогодення. У далекому дві тисячі сімнадцятому році я вперше і востаннє взяв у ньому участь. Незважаючи на невеликі гонорари, майже ніхто з dunker не відмовляється їхати до Парижа, адже звання чемпіона Quai п'ятдесят чотири дуже вагоме для всіх, принаймні так було. Тоді в мене був дуже щільний графік, контести і шоу іноді проходили не просто щовихідних, а буквально кілька виступів в різних місцях Європи та світу. Звичайно, було непросто встигати якісно відновлюватися та виступати весь час на високому рівні, але у свої двадцять чотири роки в мене якось це виходило. Того тижня першою зупинкою був Амстердам, де ми з Ліпіком змагалися на чемпіонаті Європи FIBA три на три. Ми знали, що обидва їдемо після цього контесту в Париж, і пріоритети були розставлені, тому ми не сильно напружувалися в Амстердамі, щоб видати максимальний або близький до максимального перформанс в Парижі. В Амстердамі я здобув перемогу. Це був мій перший раз у цій країні, так само як і в Амстердамі. Все було вперше, адже я тільки-но підписав контракт з dunkelite і тому намагався знімати все, що тільки можна, щоб через вісім років показати вам. У Парижі ми зустрілися з менеджером нашої команди. Ми добре провели решту дня, навіть встигли трохи прогулятися містом. До речі, я пам'ятаю, що перше враження про Париж у мене було не дуже хорошим, але в наступних поїздках воно змінилося. Після цього ми за стандартом заселилися в готель і пішли набиратися сил перед завтрашнім контестом. Хоч я й був трохи втомлений, але я був упевнений у своїх силах. Ми вирішили вийти трохи раніше, щоб ще трохи прогулятися. Це було дуже масштабно. Я вперше бачив стрітбольний захід такого рівня. До контесту залишалося ще кілька годин, але підійшовши до шатра очікування, я побачив ще одного учасника – французького dunker Лойка Мотрі. Пам'ятаєте такого? Хлопець так сильно переживав, що почав дуже інтенсивно розминатися реально за дві години до виходу на корт. Він бігав, стрибав, присідав і був буквально мокрий з голови до ніг. Це мене здивувало, І я пішов поїсти та отримати свою форму, кросівки та інше. Щороку бренд Jordan робить унікальну колекцію спеціально під цей захід. До речі, саме там я вперше побачився і познайомився з легендою данків Кадуром Зіані. Цікаво, чи знає його молоде покоління. У нас був час поспілкуватися, незважаючи на мою англійську, яка тоді була ще гірша, ніж зараз. Також він мене познайомив з організатором команди Slam Nation і його дружиною, яка виявилася українкою, що значно полегшило спілкування. На такій хорошій ноті настав час виходити на корт. І на цьому моменті я ненадовго перерву свої коментарі, щоб насолодитися данками та неймовірно якісною зйомкою.
Welcome to the twenty seventeen Quai fifty-four Dunk Contest, presented by Jordan Bastide. Four judges, four contestants, four rounds. Quai fifty-four, faites du bruit! Our four judges today, Victor Oladipo, Kemba Walker, Jabari Parker, and Amadou Sidibe. Round one, French Touch, A K A Loic Moitry from France, for his second time around at the Quai fifty-four Dunk Contest. Our next contestant, Lipek, A K A Rafał Lipinski from Poland. Lipek, two times champion of the Quai fifty-four, Dziękuję. Our next contestant, Mister Jump, A K A Marco Fabretti from Italy, is our newcomer. Last but not least, Miller, A K A Vadim Poddubchenko from Ukraine. Round two.
Les règles de ce Quai cinquante-quatre Dunk Contest.
C'est de se matcher, on connaît les règles.
three sixty Scorpio! Windmill ever in the ring! East Bay Funk, baby! Right up between the legs, what you think? Hang time! Round three, judges feeling it. French touch with a three sixty Scorpio behind the back. Lipek now one but two. Silver twenty. Oh no! Mister Jump. Right over the reverse. Right over the reverse. Miller. Miller with the West Bay Funk dunk. Woo! Going back to left. Last round. French touch. French touch between the legs. Over four people. Lipek taking the seven. Lipek taking the seven. Miller. Superfly. Super Bowl. Miller with a wheelchair dunk. I want a forty.
I want a forty, they want a forty. They gave us a forty. Ukraine has not yet perished. We have a winner!
Це було дуже круто. Важко передати емоції, які я тоді відчув. Мені вдалося все забити з першої спроби, і я здобув перемогу. Хоча в мене були дуже сильні суперники. Після цього вийшли перші публікації на офіційних сторінках Jordan та на багатьох інших платформах. Адже за цією подією стежить буквально весь баскетбольний світ. Але я був засмучений через один факт. Я стояв на корті і чекав, коли ж мені вручать мій трофей, але його все не було і не було. Я підійшов до Кадура і запитав про це. У відповідь я почув запитання: він тобі дійсно потрібен? Я відповів: звичайно. І він сказав, що привезе мені його в готель. І ось що він привіз. Це була комедія. Статуя, яку я побачив, була просто величезна і важила дуже багато. Це був єдиний трофей у моїй кар'єрі, який я свідомо не взяв із собою. Після цього ми швидко зібрали речі і виїхали в аеропорт, тому що вже завтра у нас за планом був Kings of Air у Ризі. А про поїздку туди я розповім вам уже в наступному відео.